Вовчок-товчок. Той вовчок назвався ще Товчок, був чемним звірятком, доки не побачив довколишній світ. А потому ось як то було. Якось стара вовчиця пішла в ліс подивитися, чи файно ростуть зайчики, а дітям наказала, аби тихо сиділи в норі. Вовчок-товчок залишився дома з маленькими сестричками. Полежав на постелі з сухого листя, погрався із сестричками, а що не мав іншої роботи, помаленьку поліз із нори. Перед ним відкрився світ, якого він дотепер не бачив. Темні бори, сині гори і золоте сонце. Що за чудо, що то за краса? Вовчок-товчок недовго розмірковував, чи бути чемним і слухняним, чи вийти й роздивитися по дивному світу, бо він народився розбишакою. Дарма тягли його назад сестрички, виповз із нори і ліз, і ховався, як може йти кривенькими лапками таке мале звірятко. Та недалеко він пішов. У густому лісі серед кущів ліщини хтось ухопив його за шию, і переляканий вовчок через малий час лежав знову в темній норі. То стара вовчиця, що поверталася із лісу, понесла додому розбишаку. Відтоді мати ще пильніше дивилася за сином, і коли виводила своїх вовченят, аби побавитися з ними на поляні і аби їх вічка помалу звикали до сонячного світла, й тоді одним оком дивилася на вовчка-товчка, а другого ока було досить на п'ятеро інших вовченят. Розбишака все хотів розвідати і лише чекав на добрий час, коли втече від матері вовчиці. А мати й раділа за такого вдатного сина і боялася пустити малого у світ, доки він не знає всі світські науки. І почала вовчиця своїх дітей учити. Найперше відучила їх від молока, бо для таких великих вовченят у лісі є м'ясо. Спіймала вона мишу, дає дітям їсти, а тим дуже не любиться миша. Ніяк не зрозуміють, що то за їжа може бути, якщо не тече, як добре молочко, а потрібно її роздирати. Та коли раз, два рази покуштували м'яса, свіжого, тепленького, не треба було їх привчати до нової страви, вже самі просили від матері вовчиці м'яса й м'яса. Вона принесла зайчика. Ой, то була робота. Вовченята клацали зубами, гарчали й шматували смачненьку зайчатину, а найголоднішим був вовчок-товчок. Він умів скоріше від усіх упитися зубами у ліпший шматок, а невдовзі вже так похопив оте ремесло, що мати вовчиця могла вводити його у дальші науки. І одного ранку повела вовчка-товчка на перше полювання.
Неподалік за хащею було широке поле, а там попасував отару малий вівчарик. Вовчиця вчила вовчика, як треба підкрадатися до гурту овець, іти проти вітру, аби пси нічого не завітрили, від кущика до кущика, щоб ніхто не помітив, а потому тихенько чекати, коли вівчар здрімається чи бодай зажмуриться. Тоді вхопити крайню вівцю або барана і ноги під себе. Вовчок-товчок усе зробив так, як вона навчила. Доти крутився при отарі, що вхопив ягнятко і закинув його на плече. Коли пси загавкали, вовчок-товчок був уже далеко. Молодий вівчарик почав ліпше дозирати вівці, тепер чекав вовка. Але тут задумав ану ж яку дурницю підманути село і почав кричати, як лиш міг: «Вовк, вовк, помагайте!» Добрі люди збіглися. Хто з вилами, хто з граблями, хто просто з колом, а вовка нема. Хлопчина розсміявся, що йому вдалося обурити ціленьке село. Вовчок-товчок то бачив. Він сидів край лісу. Коли селяни пішли геть, сердиті на вівчарика, розбишака вибіг із кущів і схопив ягня. Дарма тепер хлопчина кричав: «Ой, люди, вовк, вовк!» Ніхто йому не вірив і не озиралися. Вовчок-товчок сміявся. Походив малий брехач. Він знав уже всі світські науки, і мати сказала: «Іди, синку, на свою дорогу спробувати щастя, але розум завжди май на місці». Іде вовчок-товчок у світ, через ліси, гори, і дуже зголоднів. Зустрічає сестрицю лисицю. Вона сидить на санях і поганяє батогом запряжену корівку. Думки розбишаки одразу на корові, аж слинка тече. І каже він лисиці: «Ану, сестричко, повези й мене». «Не можу, слабі сани, поламаються», говорить лисиця. «Та покладу бодай одну ногу». Вовчок-товчок просився так смиренно, що вона дозволила покласти одну ногу. Але сани нараз затріщали. «Чуєш, братику, ти поламаєш мені сани», – крикнула лисиця. «Та де, то вже тріщать мої кості. Такий я голодний», – відповів вовчок-товчок. «Добре, сядь на сани». І він сів собі, як пан. А тільки сів, сани затріщали й поламалися. Лисиця верещить: «Що я тобі казала? Тепер мені полагоди сани». Вовчок узяв сокиру та ще більше розламав їй сани. «Що ти робиш, дурню?» – сердиться лисиця. «Давай сюди сокиру та піду зрубаю якесь дерево, тут заново треба майструвати. А ти хоч корівку мені повартуй».
Добре, добре, радіє вовчок, а в самого аж слина тече. Я її повартую. Ледве лисиця відійшла, як він роздер корову. Добре наївся і пішов. Ані стільки не сказав, дякую за гостину. Лисиця тягне дерево і ще здалеку питає: «Вартуєш корову?» Не відзивається ніхто. Напевне, утік, каже собі лисиця. Щастя, що корова лишилася на місці, як виджу, лягла. Але коли вона підійшла і коли побачила, що зробив розбишака, то почала бити свою дурну голову. Вовчок-товчок уже собі думав, то була перша проба. Можу сміло рушати у світ, коли саму лисицю зумів перехитрити. Вийшов на дорогу, яка вела в село. Бачить, малим возиком їде один господар, та возиком на кам'яній дорозі так підкидає, що з нього щось упало. Вовчок подивився, а то солонина. Маю ціле щастя на суху яловичину помастити черево солониною, говорить вовчок. А далі роздумав, тільки солонина видати солона, а за солоним треба пити. Побіжу я раз до потічка і добре нап'юся. Побіг вовчок напитися, а тим часом чоловік помітив, що загубив шматок солонини. Зупинився і взяв той шматок. Вовчок-товчок вернувся, а солонини вже нема. І заревів. Так ходить лише дурень, хто наперед п'є воду, а потому їсть. Йде, йде і бачить, край дороги вгодований вепр. Ой, усього добра солонина, лише як її дістати, думає вовчок. Доброго дня, веприку. І тобі, псе вірний, відповідає вепр. Вовчок-товчок розсердився. Як ти смієш мене звати псом, коли я чистий вовк? Ой, та ти не сердься, я тебе не впізнав. Добре, мириться вовчок, але давай шматок солонини, помастити черево. Вепр на те відказує. Знаєш, вовчику, що моя солонина вже стара, тверда. Ліпше сідай мені на хребет, і я тебе понесу до стада, де пасуться молоденькі свині. Там будеш мати з чого собі вибрати. Вовчок зрадів і сів на хребет вепра, а той приніс його в село і почав квилити. Чого ти квилиш, веприку? Питає вовчок. Аби збіглися всі свині з малими поросятами, хитрує старий вепр. І збіглися. Та лише не свині з малими поросятами, а селяни з дітьми. Як почали вовчика товкти, хто вилами, хто ціпом, а хто кочергою, так і став вовчком-товчком навіки. Ледве добіг до лісу, там ліг відпочити і думає про нинішні муки. Ой, не є я ще дуже розумний, от і дурний вепр мене перехитрив.
Блудить вовчок по пустому лісу, а черево від голоду аж до попереку прилипло. Раз іде назустріч чоловік. Вовчок-товчок перестав дорогу і говорить стрічному: «А я тебе з'їм». «Добре, добре, – каже чоловік, – лише най кину палицю, щоб не була тобі на заваді». Вовчок-товчок ласкаво чекає, доки той відкине свою палицю, а чоловік задув у ту палицю і плюнув огнем. Вовчок устиг, на щастя, прихилитися, і хіба що йому на хребті обпалило шерсть. Та не чекав далі, так побіг, що тільки сухе листя за ним запорошилося, а чоловік за ним. Край лісу орав нивку бідний селянин. Вовчок просто до нього: «Добрий чоловіче, сховай мене десь, я віддячу тобі». У борозні лежав порожній міх, і селянин запхав вовчка туди. Ловець вискочив на поле, звірини нема, і вернувся в ліс. Бідний випустив малого розбишаку, а той накинувся на нього. «Тепер я тебе з'їм». «Так мені віддячуєш за те, що заховав тебе від ловця», каже йому орач. «Заховав, не заховав, а я тебе з'їм», гарчить вовчок-товчок, бо ти мене у селі побив. «Я тебе ніколи ще не видів», дивується бідний селянин. «Видів, не видів, мушу тебе з'їсти, бо я зголоднів». На те з лісу вибігла лисиця. «Що у вас за сварка?» «Ти дивися, – каже чоловік, – я його сховав сперед ловця, а він грозиться мене з'їсти. Лисичко, сестричко, будь нам за суддю». А лисиця каже біднякові: «Я не зможу бути справедливою, доки не увиджу, як ти ховав братика вовчика». «Покажи їй», – мовив розбишака і вліз до мішка. А чоловік мішок зав'язав і почав п'ястуком мастити дурного вовчка. Лисиця сміється, а вовчок благає: «Пусти мене, добрий чоловіче, ой, пусти». «Та як тебе пустити, коли ти хочеш мене з'їсти?» Посмішкується бідний селянин. «Ніколи вже не буду гострити зуби на те м'ясо, лиш раз пусти». І чоловік випустив його. Вовчок-товчок побіг по борозні, але такий голодний, що ноги самі тягнуться в село. Прийшов до крайньої хатини, а на дворі газдиня годує порося. Вовчок сів під плотом і дивиться на те поросятко, аж слина тече, але на двір скочити не сміє.
Коли ще раз люди позбігаються з вилами й ціпами, то мене вже не винесуть ноги, думає собі. Газдиня зайшла в хату, а порося влізло в корито і хлебче помиї. Тоді вовчок швидко змудрував. Помиї то вода, а у воді риба. Я не давав обіцянки, щоб не їсти рибу. Він скочив у двір, вхопив з корита порося і побіг у ліс. А коли наївся, погладив собі черево і каже: «Біда навчить розуму». Та й казці кінець.